Після декількох років тренувань, приймаючи участь у різних змаганнях з екстремального бігу та допомагаючи дітям, хворим на ДЦП, я пробіг 200 кілометрів, встановив рекорд і довів самому собі, що неможливого не існує. Саме тому в цей раз ми запланували дещо більше. І з підтримкою моїх колег навесні 2015 року я планую подолати не 200, а більш ніж 1000 кілометрів та пробігти з Ужгорода до Києва. Цим жестом ми хотіли би поєднати наше суспільство, спорт та техніку, здоровий спосіб життя та сучасні технології, благочинність та туризм в одне єдине ціле – це допомога хворим дітям в Україні. Уся команда порталу SafeInTrip та особисто я закликаємо долучитися всіх тих людей та організацій, які дійсно вважають себе сміливими та гідними допомогти у цій справі. Давайте змінимо світ на краще.